Чоловічий канал «Персона» продовжує розповідати про українських генералів, які зараз перемагають російську недоармію. До вашої уваги п'ятірка достойних чоловіків у погонах та інформація, яку про них відомо з відкритих джерел. Підписуйтесь на канал і радьте його близьким. Командувач оперативного командування «Південь» Сухопутних військ Збройних сил України і командувач Об'єднаного стратегічного угруповання військ «Олександрія» генерал-майор Андрій Трохимович Ковальчук. Належить до покоління українських військових, які ніколи не служили у радянській армії. дві тисячі сімнадцятого року Андрій Ковальчук став почесним громадянином Любешівського району. Герой України народні атрибути отримав під час параду на Хрещатику з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності України двадцять четвертого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Андрій Ковальчук народився двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в селі Щитень Любешівського району Волинської області. Навчався у восьмирічній школі, потім у машинобудівному технікумі в Ковелі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому вступив до Київського інституту сухопутних військ. Згодом перевівся і з відзнакою закінчив Харківське гвардійське вище танкове командне училище. У дві тисячі четвертому році Андрій Ковальчук закінчив Національну академію оборони України за спеціальністю «Бойове застосування та управління діями підрозділів частин з'єднань сухопутних військ» і здобув кваліфікацію офіцера військового управління оперативно-тактичного рівня. У дві тисячі вісімнадцятому році генерал здобув ступінь магістра державного управління у Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського, а в червні отримав меч королеви Великої Британії Єлизавети другої з рук військового аташе Британського посольства. Андрій Ковальчук починав службу на посаді командира взводу в п'ятдесят першій механізованій дивізії. Потім був начальником штабу танкового батальйону, командиром механізованого батальйону та начальником штабу аеромобільного полку. У дві тисячі п'ятому – дві тисячі шостому роках майором брав участь заступником керівника миротворчої місії в Косово, а у дві тисячі одинадцятому році був начальником штабу вертолітного загону в Ліберії. Тоді ж йому довелося побувати в сусідньому Кот-д'Івуарі під час заворушень. На початку антитерористичної операції у дві тисячі чотирнадцятому році Андрій Ковальчук обіймав посаду начальника штабу вісімдесятої окремої аеромобільної бригади. Під його керівництвом воїни-десантники звільняли Лиман, Миколаївку, Слов'янськ, та деблокували Луганський аеропорт. Там полковник Андрій Ковальчук був поранений, але продовжував виконувати завдання. Тоді куля увійшла зі спини і вийшла через плече. У пекельному серпні його призначили командиром вісімдесятої окремої аеромобільної бригади. В березні дві тисячі шістнадцятого року Андрій Ковальчук був призначений на посаду начальника штабу, першого заступника командувача високомобільних десантних військ Збройних сил України. А в жовтні отримав звання генерал-майора. Певний час перебував на посаді начальника штабу, першого заступника командувача операції Об'єднаних сил. Під час роботи на штабних посадах генерал продовжував регулярно виїздити на лінію розмежування. дев'ятого серпня дві тисячі двадцять першого року Андрія Ковальчука призначено на посаду командувача оперативного командування «Південь» сухопутних військ Збройних сил України. Церемонія представлення відбулась на острові Зміїний. Після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну під командуванням генерал-майора військові частини та з'єднання діяли на Одещині, Запоріжжі, Миколаївщині та звільнили правобережну Херсонщину. Андрій Ковальчук нагороджений хрестом бойових заслуг, орденом Богдана Хмельницького другого і третього ступеня та орденом Данила Галицького. Командувач сил територіальної оборони Збройних сил України генерал-майор Ігор Іванович Танцюра народився двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в Чернігівській області. Починав з командира взводу і командував танковою бригадою. Брав участь у підготовці миротворчих контингентів під егідою ООН та міжнародних сил з підтримки миру в Косові. У дві тисячі тринадцятому році обіймав посаду начальника сто шістдесят дев'ятого навчального центру сухопутних військ Збройних сил України, де і отримав генеральське звання. З початком АТО на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році організовував роботу штабів оперативно-тактичних та оперативних угруповань, а згодом очолив штаб АТО. З дві тисячі дев'ятнадцятого року керував штабом операції Об'єднаних сил. З початку широкомасштабної російської агресії проти України Ігор Танцюра був одним з тих, хто керував обороною Києва та займав посаду начальника штабу угруповання військ оборони столиці. У дві тисячі двадцять другому році він начальник штабу, заступник командувача сухопутних військ Збройних сил України. На посаді командувача силами територіальної оборони З С У генерал-майор Ігор Танцюра п'ятнадцятого травня минулого року замінив генерала Юрія Галушкіна, при якому було розгорнуто командно-організаційну структуру сил Т Р О, що включає понад сто сімдесят військових частин. Росіяни вже двічі намагалися вбити генерала-майора Ігора Танцюру. Перший раз українська сторона перехопила дані росіян про маршрут пересування командувача сил Т Р О на фронті. Протягом кількох наступних днів І встигла внести зміни, що його вберегло. другого травня керівник Пе Ве Ка «Вагнер» Євгеній Пригожин заявив, що його бойовики біля Бахмута влучили в бронеавтомобіль, у якому пересувався Ігор Танцюра. Тоді колону дійсно обстріляли, а в машину командувача влучили. Він пересів в машину супроводу і виїхав з-під обстрілу. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захист державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. Командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Леонідович Неїжпапа. Народився дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у Севастополі. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року закінчив Севастопольський військово-морський інститут, а службу починав командиром зенітної ракетної батареї ракетно-артилерійської бойової частини фрегату «Севастополь». Був командиром морського тральщика «Черкаси» і начальником похідного штабу на кораблі управління «Славутич». З дві тисячі шостого по дві тисячі сьомий рік заступник командира Південної військово-морської бази, а у дві тисячі восьмому – дві тисячі дванадцятому роках Олексій Неїжпапа – командир першої бригади надводних кораблів Центру морських операцій Військово-морських сил України. Далі, перебуваючи на посаді першого заступника начальника штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України, упродовж двох років тимчасово виконував обов'язки начальника Академії військово-морських сил імені Нахімова. До речі, оперативно-тактичний рівень освіти здобув у дві тисячі восьмому, а через сім років оперативно-стратегічний рівень освіти у Національному університеті оборони України. З січня дві тисячі п'ятнадцятого року Олексій Леонідович – заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України з бойової підготовки, начальник управління бойової підготовки командування В М С З С У. А одинадцятого червня дві тисячі двадцятого року указом президента України призначений на посаду командувача військово-морських сил Збройних сил України. Неодноразово здійснював керівництво українсько-американськими навчаннями «Сі Бриз» від української сторони. Учасник антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей. Звання контр-адмірала отримав двадцять третього серпня дві тисячі сімнадцятого, а віце-адмірала шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого. Після широкомасштабного вторгнення запам'ятався знищенням його підлеглими флагмана Чорноморського флоту Р Ф ракетного крейсера «Москва». Нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня та медаллю за військову службу Україні.
Командувач Повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Олещук Микола Миколайович. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захист державного суверенітету та територіальної цілісності України, чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року йому присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка». Народився двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в місті Луцьк Волинської області. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році закінчив Житомирське вище училище радіоелектроніки протиповітряної оборони, а через десять років – Харківський військовий університет з відзнакою. У дві тисячі десятому році став випускником Інституту державного військового управління Національного університету оборони України. Офіцерську службу розпочав на посаді начальника розрахунку зенітного ракетного полку корпусу П П О в місті Кам'янка-Бузька Львівської області. Микола Олещук служив на посадах заступника командира дивізіону з озброєння, заступника командира бригади з озброєння і командира зенітної ракетної бригади повітряного командування «Південь». З дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі двадцять першого року начальник штабу, заступник командувача повітряного командування «Схід». дев'ятого серпня дві тисячі двадцять першого року призначений командувачем повітряних сил Збройних сил України. Неодноразово залучався до виконання бойових службових завдань у складі сил та засобів антитерористичної операції та операцій Об'єднаних сил на території Донецької та Луганської областей. Після широкомасштабного вторгнення ер еф завдяки рішенням генерал-лейтенанта вдалося вивести з-під удару літаки бригад тактичної та транспортної авіації, провести успішне застосування авіації, зенітних ракетних військ та недопущено панування ворожих літаків у повітрі. Завдяки наявним ресурсам і допомозі країн-партнерів Микола Олещук організував ефективну протиповітряну оборону Києва, Одеси, Львова, Дніпра та усієї України, якою вона ніколи не була. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, нагрудним знаком «Знак пошани», пам'ятним знаком за воїнську доблесть, медаллю за зразкову службу у Збройних силах України та за зміцнення обороноздатності. Заступник начальника Генерального штабу, командувач Об'єднаного оперативного штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Іванович Наєв. З початком широкомасштабного вторгнення Росії командувач Сил оборони України, тобто сукупності оперативних угрупувань силових структур та добровольчих формувань, які беруть безпосередню участь у бойових діях. Герой України.
Народився тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесятого у місті Могилів-Подільський Вінницької області. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік навчався у Московському вищому загальновійськовому командному училищі. Далі два роки служив командиром мотострілецького взводу в Німеччині в східно-німецькому військовому угрупуванні. У Збройних силах України з травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Служив на різних посадах Західного та Південного оперативних командувань. Був командиром вісімсот двадцятого механізованого полку сто двадцять восьмої дивізії та двадцять восьмої окремої механізованої бригади. У дві тисячі шостому — сьомому роках навчався на фахівця оперативно-стратегічного рівня Національної академії оборони України і як кращий випускник, нагороджений мечем королеви Великої Британії з рук посла цієї держави в Україні. До початку антитерористичної операції на Донбасі сім років обіймав посади в тринадцятому армійському корпусі сухопутних військ. У дві тисячі чотирнадцятому році був керівником сектору Б під час боїв за Донецький аеропорт, а з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий роки був командувачем оперативного командування «Схід». Згодом служив на посадах начальника штабу, першого заступника командувача сухопутних військ Збройних сил України та заступника начальника Генерального штабу Збройних сил України. шістнадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого до шостого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року був командувачем Об'єднаних сил, а з двадцять сьомого березня дві тисячі двадцятого року також обіймав цю посаду. У ході широкомасштабного вторгнення ер еф під керівництвом генерал-лейтенанта Сергія Наєва сплановано і організовано застосування Збройних сил України та інших сил оборони на південному напрямку. Слідчий комітет ер еф порушив щодо Наєва кримінальну справу за так звані злочинні накази, які призвели до загибелі людей на Донбасі. Молодший брат, з яким Сергій Наєв не спілкується, живе у анексованому Криму. Цим завершимо розповідь про кращих командувачів Збройних сил України. Обговорюйте її у коментарях, дивіться попередні наші випуски і чекайте наступних.